Дівчатка, хочу познайомити вас з консистенцією наших баз IvRo. Спершу наносимо на нігтик тоненький шар бази втираючими рухами. Мені зручніше робити це ось таким пензликом, яким ми працюємо з гелем. Старайтесь, щоб ваші рухи були втираючими. Беремо капельку, припіднімаємо пальчик клієнта і такими виштовхуючими рухами залишаємо капельку. Тоді опускаємо пальчик вниз і тільки краєм каплі спускаємось. База в'язка, вона вам не буде затікати. Працювати зручно, комфортно. Якщо є потреба, можемо добрати трошки і заповнити ці зони. Навіть без повороту дуже гарненько вирівнялась.